Кілька місяців тому ці юні артисти були зірками шоу «Голос діти». Тепер вони відряджають на дорослий голос свого педагога з вокалу Катерину Комар, яка протягом усього проекту підтримувала їх за лаштунками.
Теперь моя очередь бояться, да, мои хорошие?
Болеть за вас.
Для меня педагогика – это часть моей жизни. Я, наверное, к своим детям отношусь чересчур трепетно, и в некотором смысле я, наверное, для них как мама. Всегда поддерживаем, и я всегда нахожусь возле них рядом, и когда есть возможность. У меня так получилось, что со всех сторон у меня есть какая-то информация о проекте. Я, можно даже сказать, что я знаю этот проект изнутри, так как у меня были мои ученики, там у меня была там моя сестра, и у меня с проектом связывают очень со многими людьми из этого проекта дружественные отношения.
Катя самая лучшая.
Добра, вона дуже чутлива до інших.
Не такая, как по-обычному есть учителя, а она такая вот, как подруга наша.
Ура! Она суперовская учительница. И я хочу, чтобы она прошла до суперфиналов.
Меня зовут Комар Катя, я представляю город Киев, мне 27 лет.
Зараз діти привели свого викладача на «Голос країни», на дорослий проект. Які у вас відчуття зараз побувати у їхній шкірі?
Волнительно, потому что перед ними выступать – это большая ответственность, не говоря уже о том, чтобы сидеть члены жюри.
Діти, ну ви досвідчені, ви не раз виходили на сцену «Голосу країни». Що своїй викладачці ви радили?
Ну, конечно, это нужно верить в себя, а мы всегда будем поддерживать, и вы знаете, что мы вас любим.
Не боятися!
Я первый раз пою вообще сама на сцене, потому что до этого пела в трио. Обычно я переживаю за кого-то, <laughs> а вот за себя это впервые.
Катерина не лише педагог з вокалу, вона одна з солісток поп-гурту «Закльопки». Пісня, яку вона буде виконувати, одна на все життя. Львівське одне на всі покоління, традиційно незмінне.
Чи знаєш ти, як сильно в душу б'є печальний дощ, так ніби він завжди чекав лише мене.
Хто має повернутися? Вакарчук. Вакарчук? Хто? Арсене? Тіна?
А як болить зимовий спокій нашого вікна, ніж на пастелі, як і твій улюблений Моне. Такий, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, такий, як ти, один лиш раз на все життя, Не вистачає каяття, коли без тебе я забути все, здається, я б ніколи б не змогла. Новий дзвінок скидає відлік волі на нулі.
Як гадаєте, це ризиковано брати пісню одного з тренерів?
І погляд твій він вартий більше, ніж
Да.
Дуже ризиковано.
мільйони слів.
Я думаю, она поет от сердца, это главное.
Вічно довіки твій улюблений далі. Такий, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, такий, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без тебе я.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
А як вас звуть?
Мене звати Катерина, прізвище Комар. Я сьогодні на протязі всього дня, взагалі я співаю тріо. Тріо «Закльопки» називається. Можливо, хтось знає.
Гарна назва.
<laughs> Так.
Класна назва.
Назва класна.
І
Прекрасна пісня, репертуар для цього тріо.
сьогодні я вперше стою на цій сцені сама. І за цей день я зрозуміла, що надалі, в принципі, я хочу співати тільки на сцені, тільки з моїми дівчатами і співати свій авторський репертуар, який сама пишу.
А. Катерино, а покажіть от просто трішечки. Покажіть свою пісню нам. Покажіть.
А заграйте що?
А я можу запросити сюди своїх дівчат ще двох?
Да, можете, будь ласка.
Так, так, бо ви співаєте чудово у тріо. Ви у трьох дуже-дуже-дуже один одному підходите, правда? Це відома група.
Если жизнь это игра, так давай поиграем. Мы на фото сохраним то, чего не знаем.
Чого в тріо вони не прийшли?
Запечатлеем друг друга по-разному, в разных позах. Ты будешь сидеть на лошади, я на пони, в зубах морковка, а в руках кролик. Кто мы?
Ви дуже чудові, молодці.
Дякую.
У мене є вам порада. Я просто, коли ви стоїте на сцені, видно, що ви справжня група. Це добре, що ви захотіли взяти участь в конкурсі.
Так.
Але коли ви група, то навіть коли є правила конкурсу, що треба виступати одному, не виступайте.
Угу. Ти прав. Так.
Ви маєте бути втрьох.
Так.
Я це знаю. Дякую. Спасибі всім велике.
Успіху вам!
Молодці.
Катерина щаслива, що має таку групу підтримки, яка ні на секунду не дасть їй засумувати через поразку у голосі.
Боже, Арсен плаче, Арсенчик!
Я действительно хотела идти втроем, но не разрешили, так сказали, дуэт можно, трио нельзя.
Дівчата, ви втрьох. Ми знаємо, Катерина, що ви чекаєте на дитину. Ми вам бажаємо здоров'я! Ми вам бажаємо здоров'я! Бережіть себе, вам не можна нервуватися. І у вас дуже гарні вихованці. Передавайте вітання вашому чоловіку.
Это ваша сестра.
Ждала тебя! Ты нормально!